Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події понеділка, восьмого квітня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Фундамент майбутнього економічний форум відбувся у Коломиї.
Хочемо поєднати тих, хто надає послуги з навчання, тих, хто вчиться, і тих, хто споживає.
Загальноміська хресна дорога пройшла вулицями столиці Покуття.
Хрест – це є сила.
У Коломию повертається зорепад.
Коли звучать гармати, то музи мовчать. Ні, це неправильно.
Про це та інше детальніше. У Коломиї знайшли тіло чоловіка на березі Шевченківського озера. Правоохоронці встановили особу померлого. Це місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Наразі тіло направили на експертизу. Попередньо ознак насильницької смерті не виявили, повідомили у Коломийському районному відділі поліції. На щиті повертається додому коломиянин Ігор Ганущак. Серце захисника перестало битись внаслідок поранень. Він був командиром взводу двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Захищаючи Україну, загинув коломиянин Іван Кучірка. Він був кулеметником першого відділення інспекторів прикордонної служби першої прикордонної застави відділу прикордонної служби ЧОП. Загинув ще тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Чин похорону відбудеться завтра, дев'ятого квітня. Початок о десятій тридцять у церкві священномученика Йосафата. Поховають захисника України на Алеї Слави. восьмого та дев'ятого квітня оголошено днями жалоби у Коломийській громаді. Всі розважальні заходи мають бути перенесені або скасовані. Коломийські комунальники будують укріплення на сході України. Фото з місця події опублікував очільник Коломийської громади Богдан Станіславський, який напередодні відвідав наших комунальників та подякував їм за роботу – будівництво фортифікаційних споруд.
Працівники коломийських комунальних підприємств на чолі з начальником водоканалу Славомиром Зумером зараз будують фортифікаційні споруди на Донбасі. Про це у соцмережах розповів голова Коломийської територіальної громади Богдан Станіславський. Цитую: «Від всієї Коломийської громади дякую комунальникам за їхню працю та хоробрість. Вони роблять усе можливе, щоб наші воїни мали надійні оборонні споруди. Нам варто пишатися працівниками наших комунальних підприємств. Вдома вони викладались на повну, щоб підтримувати порядок у громаді. Зараз на Донеччині вони так само прискіпливо, чітко, виважено та невтомно працюють, щоб виконати всі поставлені перед ними завдання», підсумував очільник громади.
Нову керівницю має департамент фінансів Івано-Франківської облдержадміністрації. Нею стала Наталія Кучма. Вона понад два роки очолювала Косівську ер де а. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Фундамент майбутнього. Економічний форум відбувся у Коломиї. Цей захід об'єднав для розмови владу, представників навчальних закладів, бізнесу та студентів. Основна тема зустрічі – це навчання молоді у сучасних обставинах та працевлаштування її згодом.
Сьогодні ринок праці доволі таки змінився, особливо в порівнянні з роками до війни. Якщо колись популярністю користувалися професії юристів чи бухгалтерів, то зараз це здебільшого робітничі професії. І дуже важливо, щоб це усвідомила сучасна молодь та й підприємці, вважає директор Отинійського професійного ліцею енергетичних технологій Петро Іванків.
На ринку праці потрібні молоді спеціалісти. І, зокрема, ми готуємо електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, вона є гостро дефіцитною. І в всіх фактично галузях нашої економіки в Україні потрібні такі спеціалісти. Ми будемо обговорювати про те, як все ж таки змінити, змінити нормативно-правові документи. Надіюся, що буде звучати все-таки рекомендації щодо закріплення наших випускників на підприємствах України. І, відповідно, десь буде звучати питання оплати праці, тому що це вагомий такий аргумент щодо закріплення наших випускників.
Власне, щоб обговорити актуальні питання сучасної освіти і працевлаштування молоді, в Коломиї і вирішили провести такий форум, адже нині практично усі підприємства мають спільну проблему – це брак кадрів певних професій.
Зараз важливою є проблемою практично в усіх підприємствах Коломийської громади це є брак кадрів, брак певних спеціальностей. І ми дійшли висновку, що потрібно е, забезпечити платформу для обговорення між навчальними закладами, які здійснюють діяльність на території нашої громади, передвищої освіти та підприємствами, щоб забезпечити баланс попиту і пропозиції на професії в Коломийській міській територіальній громаді. Також до нашого заходу ми залучили і представників Департаменту освіти і науки, а також Департаменту економічного розвитку. Також ми на захід запросили представників Харківського авіаційного університету імені Кожедуба. Користуються популярністю попит на такі професії, саме виробничі професії. Це Трактористи, ескаваторщики, зварювальники, слюсари, електрики.
Основне – це налагодити співпрацю між навчальними закладами та підприємствами, як комунальними, так і приватними, каже міський голова Богдан Станіславський. Адже нашій громаді потрібні фахові працівники. Важливо, щоб молодь хотіла йти вчитися у заклади фахової, передвищої та вищої освіти і після закінчення мала де працевлаштуватися.
Сьогодні ми ще раз підтверджуємо символ Коломиї, Коломия єднає. Ми тут хочемо поєднати тих, хто надає послуги з навчання, тих, хто вчиться, і тих, хто споживає, якраз уже тих спеціалістів. Для того, щоб ми ще раз, скажімо, цей час звірили, а кого нам треба вчити, як може зробити певні корективи, тому що відбувається і реформа в освіті, і міняється світ, міняються запити. Тому це така площадка для продовження діалогу, тому що ми її почали ще раніше.
Такий форум в Коломиї, очевидно, не останній, адже війна дає нам чимало викликів і треба спільно думати, як жити зараз, щоб підтримати економіку України і мати змогу відновити її відразу після нашої перемоги.
У Коломиї відбулась загальноміська хресна дорога. Традиційно це масштабне дійство організовує Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви. Цьогорічна велелюдна хода вулицями міста приурочена сто сорокаріччю від дня народження покровителя єпархії блаженного Миколая Чарнецького. Деталі у сюжеті. Загальноміська хресна дорога у хрестопоклінну неділю – давня традиція для Коломийської єпархії У Ге Ка Це. Це масштабне дійство збирає у столиці Покуття вірян з різних куточків Прикарпаття. Лариса із села Тулуків Заболотівської територіальної громади каже, не пропустила ще жодної ходи у Коломиї.
Де багато людей, там перебуває Бог. Каже, що де двоє-троє і більше зібралося, там перебу... ну, перебуває Бог. І я себе дуже добре почуваю в таких місцях. Ісус Христос жертвував нас за себе, тому ми і тут, щоб теж якось бути йому вдячним за те, що Він захотів спасти весь світ від гріхів.
Разом з Ларисою початку дійства у катедральному соборі Преображення Христового очікує коломиянка Мирослава.
Сьогодні день спогад про ту жертву велику, яку Ісус Христос здійснив задля того, щоб ми мали шанс на вічне життя. І для того ми вшановуємо завжди Ісуса за, власне, за цю Його жертву і пам'ятаємо про Нього. Ну і очікуємо того дня, коли будемо святкувати Воскресіння.
Загальноміська хресна дорога має особливе значення для вірних Коломийської єпархії У Ге Ка Це. Цьогоріч вона приурочена сто сорокаріччю від дня народження покровителя єпархії блаженного Миколая Чарнецького, мощі якого зберігаються у головній святині єпархії.
Біля цієї ікони яка є тут є мощі святого, і де пише в молитві «Просіть і дасться вам». Ці слова є недаремно сказані, взяті зі Святого Письма, тому що ми стоїмо перед викликами теперішнього часу. Бути християнином, бути добрим віруючим, бути тим, хто любить Україну, бути тим, хто їй допомагає в усьому і як може своїми силами.
Хресну дорогу очолив правлячий єпископ Коломийської єпархії Василій Івасюк спільно з єпископом-помічником Петром Голінеєм. Серед присутніх численне духовенство, також місцева влада, військові, волонтери, медичні працівники, представники правоохоронних органів, коломияни та гості міста.
На цій хресній дорозі збираються люди, щоби помолитися і за воїнів, які є там на передовій сьогодні, і за цих людей, що тут є, зібралися, щоб вони особливо молилися за е, ото є захист неба. А ми кажемо, щоб оцим створити молитвою захист нашого українського народу, щоб менше падло на нас куль, щоб було менше погиблих, щоб Бог нас хоронив, матерів, дітей, жінок, воїнів від всякого зла і лиха, яке насувається на нас.
На початку хресної дороги до всіх присутніх звернувся правлячий єпископ Коломийської єпархії Василій Івасюк. Далі хода рушила вулицями Театральною, Тараса Шевченка, Михайла Грушевського, проспектом В'ячеслава Чорновола, вулицею Івана Франка, прийшовши до початкової станції Катедрального собору Преображення Христового. Під час ходи віряни молилися та роздумували над страстями Христа, а також вимолювали у Бога перемогу, мир та благополуччя для України.
Тільки з Богом ми можемо перемогти. І в цей час, як каже апостол до Коринтян, хрест – це є сила. І цією силою ми маємо йти, хоч вона є невидима, але вона є найбільш могутня у світі, щоб ми цією силою перемагали і кликали людей до єдності в молитві, до того, щоб перемогти всяке зло і всякий гріх. Ось це є наша головна мета – з'єднати людей у молитві.
У Коломию повертається зорепад. Організатори запрошують дітей та молодь взяти участь у фестивалі, щоб продемонструвати свої таланти. Зареєструватися можна до п'ятнадцятого травня. Для учасників організатори підготували професійні майстер-класи, вечірки, екскурсії та квести. На переможців фестивалю «Зорепад» очікують грошові винагороди. Фестиваль у Коломиї відбуватиметься з тридцять першого травня до другого червня.
Ініціювали проведення заходу у місті Коломийська міська рада та управління культури і туризму. Більше розкаже засновниця «Зорепаду», заслужена артистка України Алла Кобилянська.
Вперше фестиваль «Зорепад» у Коломиї відбувся в дві тисячі першому році, розповідає засновниця, заслужена артистка України Алла Кобилянська. З того часу масштабний конкурс талантів набирав все більше обертів.
Це мало великий ажіотаж. У дві тисячі четвертому році фестиваль вже мав статус міжнародного. До нас приїхали гості з Канади. Це був хореографічний колектив «Барвінок».
Алла Кобилянська каже, фестиваль «Зорепад» – це не просто конкурс вокалу та хореографії, це масштабне відпочинкове та пізнавальне дійство для його учасників.
Забава ще для дітей. Ми вивозили дітей на галявину, ми проводили гуцульську ватру з театралізованим дійством, ми робили такі столи з кулешею. Канадійці були в захваті. То і не тільки канадійці, були е, учасники з багатьох областей з України. І це дістало дуже великий такий резонанс.
Ну і звичайно, що фестиваль «Зорепад» був святом не лише для учасників, але й для глядачів, адже масштабне дійство стало невід'ємною частиною святкування Дня міста у Коломиї. На жаль, згодом через фінансові труднощі фестиваль «Зорепад» у Коломиї не відбувався.
Перерва сталася тоді, коли ми зрозуміли, що ходити з протягнутою рукою було важко. Фінансово фестиваль потребує грошей, і деякий час ми його не проводили зовсім. А потім районна державна адміністрація запропонувала цей фестиваль взяти під своє крило. Три роки ми проводили його як державний фестиваль.
У дві тисячі двадцятому році через ковід фестиваль «Зорепад» знову не відбувся, а далі війна в Україні. Але у дві тисячі двадцять четвертому році у місті вирішили фестивалю бути. Його організовує управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Я раніше думала, що коли війна, коли звучать гармати, то музи мовчать. Ні, це неправильно. Справа в тому, що ті хлопці, які воюють за нашу незалежність, вони воюють саме за те, щоб діти жили, щоб діти співали, танцювали, щоб все відбувалося, як і раніше.
Організатори запрошують талановитих дітей та молодь, творчі колективи віком від п'яти до вісімнадцяти років та запевняють, що це ваш шанс вразити своїм талантом. До слова, для переможців фестивалю підготували грошові винагороди.
У вокалі гран-прі п'ять тисяч гривень подарунок, і в хореографії також п'ять тисяч гривень. Заявки будемо ми приймати до п'ятнадцятого травня. Ми дуже запрошуємо до нас з інших регіонів України.
Алла Кобилянська нагадує, що «Зорепад» – це не лише конкурсна програма, але й насичене дозвілля для учасників. І ось про що подбали організатори.
Фестиваль відбувається з тридцять першого травня по друге червня. От тридцять першого травня у нас буде такий вечір знайомств, також ватра, вечір коло ватри, де діти можуть познайомитись один з одним, познайомляться з нашими традиціями, з нашими е, піснями, танцями. Така собі розвага для дітей. першого червня конкурсний день, другого червня ще конкурсний день хореографічних колективів і гала-концерт заключний, де відбудеться нагородження.
Зареєструватися для участі у фестивалі «Зорепад» можна до п'ятнадцятого травня. Телефон для довідок нуль дев'яносто вісім дев'яносто чотири сто двадцять три дев'яносто чотири.
З Говерли зійшла лавина. Величезний об'єм снігу перекрив витік Пруту. Як повідомляє Івано-Франківський обласний центр з гідрометеорології, лавина мокрого снігу зійшла з снігової дошки повної глибини об'ємом майже двісті сімдесят п'ять тисяч метрів кубічних. Постраждалих немає. Конус лавини перекрив витік річки Прут. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе.